Надійшло запитання про те, що робити, як отримати свідоцтво про народження, про смерть, якщо смерть та народження відбулись на окупованій території. Відповідно, ми маємо тільки свідоцтво, видане тією владою ДНР і ЛНР. Що робити в Україні? В такій ситуації нам шлях тільки до суду. Тобто ДРАЦС таке народження, таку смерть не зафіксують, актові записи не складуть. Нам потрібно подавати заяву про встановлення факту народження або смерті на окупованій території. Відповідно, додавати документи окупованої влади, зокрема свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть. Якщо є медичні документи, буде ще краще, надавати їхні зазвичай копії. Дуже часто просять, тобто перекладати з російської на українську. Отримуємо рішення суду про народження та про смерть, а далі з цим рішенням звертаємось до ДРАЦСу і уже в ДРАЦСі фіксують по факту смерть, складають актовий запис і видають нам свідоцтво.